Прощання із Володимиром Катамаєм розпочали на його рідному подвір'ї. Там священники відправили панахиду, опісля скорботний кортеж вирушив до церкви. За словами голови Ямницької тергромади Романа Крутого, загинув Володимир Катамай двадцять третього квітня внаслідок артилерійського обстрілу російськими військовими.
Упокій, усопшого слуги Твого, убієнного воїна Володимира Христе Боже наш.
Прийшла попрощатися із Володимиром його однокласниця Надія Галярник.
сорок сім років дружби, тісної дружби. Наше дитинство проходили роки, наші діти однокласники. Це друг дитинства, друг життя. Наші батьки, наші батьки подружили нас в першому класі. Він завжди був чесний і прямолінійний, і був дуже скромний. Він, коли починали його хвалити, він завжди кудись тікав. Він завжди був патріотом таким. Пам'ятаю, що українське в нього було завжди в крові.
Племінниця Володимира Христина Караванович розповідає, що воювати він пішов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді для рідних це було несподіванкою, але Володимир сказав, що не може вчинити інакше.
Ми його просили, поверніться, у вас тут обов'язки, мама лишилася сама. І він просто не міг. Тобто це було його покликання. Він розумів, що хто як не я. Тобто в мене є дочка, в мене є онук, я маю захищати нашу країну заради того, щоб москаль не зайшов сюди. Завжди він робив все з гумором. Тобто в нього якось так все легко виходило. Тобто все, що робилося, якось так з такою добротою. А погляд, оцей такий, ці, ці такі легенько звужені такі очі, і такі завжди, от, от в очах завжди була посмішка.
Поховали Володимира Катамая на кладовищі в Ямниці. За словами Христини Караванович, у нього залишилися мама, дружина, донька та онук. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.